Країни Заходу хочуть чинити скоординований тиск на Зеленського, щоб він пішов на перемовини з Р Ф. Тобто вже м, також заявляла Данія, заявляла Чехія, тобто президент Чехії також заявляв, Фінляндії президент заявляв, що потрібно йти вже на перемовини, типу, е, вже надто довго затягнулася ця війна, але нам все одно продовжують надавати допомогу, я в плані того, що зброю, м, щоб ми продовжували, якби Америка надає зброю, щоб ми продовжували воювати. Хоча більшість країн Європи вже е, ну, чуть ли не просить, щоб Зеленський пішов на перемовини. Але і Зеленський не хоче йти на перемовини. Е, Хоча Стамбул два вже був, були, можливі були бути перемовини, Турція надавала. Путі- Путін е, також натякав на перемовини. Америка не, не бажає і не бажає також е, Зеленський. Тобто кордони дев'яносто першого року. Коментуйте, що ви думаєте з приводу перемовин, чи потрібні перемовини наразі, чи, не, не, на- чи вони не на часі. Підписуйтесь на канал.